Чуєш? Нас е, приглашають на е, мі- колбасний цех. Завод ковбасний.
Який?
Тарасівські ковбаси.
Да?
Да.
Приглашають туди нас.
Да, да. Ну то я так недалеко воно, що їхати там небагато кілометрів.
Я що, не знаю, де, де Тарасів?
Та тут близько машиною сім минут і вже на місці.
Вон Тарасівка там.
Да.
Я знаю.
Ти би, ти би поїхав?
То чого би поїхав?
Подивився би на завод. А ти колись був на заводі, там де виготовляють тушонку, ковбасу.
Та там не пускають посторонні.
Тільки нас пускають і більше нікого. Підеш? Поїдеш?
Ну чого не поїхав?
Вдягнуся гарно.
Дзвоните, допоможемо.
А Куліч Дмитро Андрійович.
Все правильно. Експерт з нерухомості.
Мої друзі порадили Дмитра, сказали, що він найкращий ріалтор в Кам'янці.
Я знаю, та
Ну якщо треба якась квартира, щось там, оренда чи купити, він зразу тако знаходить.
це вже, це вже ти собі думай.
Та ж от іменно, хочемо скоріше від тебе втікти.
Дід,
Тому що вам треба файний ріалтор, дід. Ми ж поганих людей не советуємо, правильно? Таких, що допомагали людям, що треба щось знайти, щось підсказати.
правильно? Ти, ти. Тепер.
Mm.
Хорошо, Саша. Умниця моя. Я щось ніхуя не бачу.
То може ти вампір?
<laughs> Який вампір?
Ну може ти вампір?
Що зубів нема, та й вампір? Добре бачу. Все побачу.
Побачив себе, да?
Да.
Дід, щоб ви знали, це є вампір, він деколи себе недобре бачить. Але сьогодні день народження, він це може побачити файно.
День народження. Ну то що, не цю зараду не, не вживати. Що це за фотографія? Хто це сам?
Це футболка. Стефанія, мамо, Стефанія.
Хто це?
Це ти?
А то чого я такий затабачений? Мамо. <laughs>
Дід, та це ж такий арт просто.
Стефанія.
А хто там? А ложі по болоті ходить, ски, скинь я мила, стирала.
А де мої дівчатко? А я що, ходив десь, як Рома?
Ти на вулиці був.
Та ж, та ж дитина ходить ручками, ти на вулиці був.
Дід, вона ж ну йоб твою, ну. Ну не можна, вона ж повзає це во все ручками. Ну, та...
Так, скинув.
Ану, дивись, накривай зараз, зараз.
Та ж треба там розуватися, ну.
Сашка, я не буду нігда давати. До фішки.
Емілі ножками, Емілі ножками, хоч дивись, дивись, раз, раз, дві, раз, два, три. Пала.
Хе-хе-хе, Мунюйка.
Дивись, дивись, всі, всі.
Оу. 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 Та ти що?
Ну, це може бути таке. Як дивишся?
Яка красота. Яка красота.
Так, дід.
А?
Ми тобі тут купили на твоєму, ну, щоб ти спав, подарок, дивись.
Подарок, дивись.
Матрац.
Тільки намасти. Вже не будеш казати.
З бамбука. Щоб було е, тобі м'ягенько, бо я бачу, що ти трохи падав з, кри- з криваті, да?
О, скільки я раз подав. А чого ж вона постелила?
То вже не будеш падати. А ну зараз сядь.
Ану подивись, ану зараз присядь.
Чекай, та що ти вбіжаєшся?
А ну.
Я король Ліра. Лір. Віфель косте?
Дій, така разниця, скільки воно стоїть, головне, що тобі нравиться, да?
Віфель.
Я не знаю, нравиться?
А хто це купив?
Це я подарував, тому що я бачу, що ти з криваті падав, а воно розрівняло тобі повністю, тепер не будеш падати.
Так. Да.
Саша за нею, бачиш, он, дивись, як тобі хорошо.
Мені Аня була сказала, що він чуть не упав, був біля криваті.
Дай мені маленьку.
Уіху! Поздравляю тебе! Тюнь-тюнь-тюнь-тюнь-тюнь-тюнь-тюнь.
Спасибо.
Так, дід. Щось я тобі подарував. Отут того, що простити файно буде. Колбасеус, м'ясеус, все як має бути, скоро буде. І будемо празднувати. Трохи пивка вип'ємо.
А, а хто ж принесе?
Я? Твій рідний внучок? Дід, ти привик, що постійно тобі хтось присилає, а тут я. Тому що ти вже прорекламував все на світі, дід.
Ну, я даю.
Ти прорекламував вже все на світі нашому Божому, білому, прекрасному. Бажаю тобі прожити сто років, не хворіти і дуже сильно не матюкатися.
Так, а тепер я говорю. Не пити багато.
Так, горілку не пити.
Боже збав оту білу. Самогонку не пити, вживати венце. Таке апетитне.
Та відкрий, дай, дай. Відкрий око. Та пішов в жопу, на, тримай.
Пашу.
Він неадекват, я кажу, відкрий око, закрий очі.
Ти закриваєш?
Ти капаєш?
Це таке до сраки воно.
Я не закрила, закрила я.
То закрий, а дай чекай. Закрило, все. Закрито.
До сраки воно.
Ти закриваєш, о.
Що, краще стало?
Да, ага, краще. Дай якихось.
Що? Де платочок твій? Вон, в кармані.
Не, на, забери цього нахер, воно мені нужно.
А, там гроші є. Що таке дивишся?
Та якась херня.
Ти був там?
Та дикарі тут, чого я мав там бути?
Де?
Нахуй воно мені нужно.
Ні, може якісь цукерки купити, по якісь.
Тікай нахуй.
Добре, доброго ранку, хотів сказати.
А, хуй мамі туди нам.
О, дякую.
З днем народженням, Вадим! Ой, фіз, фітнес тренер, ти непоганий. Любиш грати в футбол? Та це не піздабол. Падел теніс? Вау! Ой, ти співавтор, та й тренер не хуйовий. Методист файний. Що-що? Методист президента України? Ох, ніхуя собі. Активні парки? Ти, видно, не алкаш, здоров'ям своїм займаєшся. Не хуйово. Та й людей трохи мотивуй. Хую, чим я тебе нагодую. Вадим, auf Wiedersehen.
А ну подивись на мене.
Не бачу.
Ой, такий гарний.
Тікай. Ай, робити щось, блядь, а не сфоткуватися.
Та за... Не поставити для Емілі, тому в кустах, щоб було. Там треба трошечки праці, щось придумаємо. Щоб Емілі було файно купатися. Бо тому що це маленький, а то такий широкий трохи.
Це добре басейн десь, Саша, знаєш де?
Де?
В саді, на сонці.
А там сад, там дерева дід по...
Ті дерева можна повикидати.
посадив. Що всі?
А?
Що всі?
А там що, дерева такі?
Поливайка у Паші. Тут ще земля, багато чого посохло. Таке. Скоро, я думаю, що з часом буде файно. Троянди треба пофоткати на днях. Такі файні, що капець.